Книга Дії святих апостолів. Апостол Павло в Єфесі. Він там знаходить нових послідовників, і руками Павла Господь чинить багато чуд. І сталося, що коли Аполлос перебував у Коринті, то Павло, перейшовши горішні країни, прибув до Єфесу і деяких учнів знайшов. Та й спитав їх, чи ви Духа Святого одержали, як увірували? А вони відказали йому, та ми навіть не чули, чи є Дух Святий. І він запитав, тож у що ви хрестились? Вони ж відказали в Іванове хрещення. І промовив Павло, та ж Іван хрестив хрещенням на покаяння, говорячи людям, щоб вірили в того, хто прийде по ньому, цебто Ісуса. Як почули ж оце, то хрестились вони в ім'я Господа Ісуса. А коли Павло руки на них поклав, то зійшов на них Дух Святий, і різними мовами стали вони промовляти та пророкувати. А всіх їх було чоловік з дванадцять. А до синагоги ввійшовши, промовляв він відважно три місяці про Боже Царство, навчаючи та переконуючи. А коли опиралися дехто й не вірували, і дорогу Господню лихословили перед народом, то він їх покинув і виділив учнів, і щодня проповідував у школі одного тирана. Це ж два роки продовжувалось, так що всі, хто замешкував в Азії, юдеї та гелени, слухали слово про Господа. І Бог чуда чинив надзвичайні руками Павловими. Так що навіть хустки й пояси з його тіла приносили хворим, і хвороби їх кидали, і духи лукаві виходили з них. Дехто ж із мандрівних ворожбитів юдейських зачали закликати ім'я Господа Ісуса над тими, хто мав злих духів, проказуючи: «Заклинаємо вас Ісусом, якого Павло проповідує».
Це ж робили якісь сім синів юдейського первосвященника Скеви. Відповів же злий дух і сказав їм: Я знаю Ісуса і знаю Павла, а ви хто такі? І скочив на них чоловік, що в ньому злий дух був, і, перемігши обох, подужав їх так, що втекли вони з дому нагі та поранені. І це стало відоме юдеям та геленам усім, що в Єфесі замешкують, і острах напав на всіх їх, і славилося ім'я Господа Ісуса. І багато хто з тих, що ввірували, приходили, визнаваючи та відкриваючи вчинки свої, і багато хто з тих, що займалися чарами, позносили книги свої та й перед усіма попалили. І злічили ціну їх, і вийшло на срібло п'ятдесят тисяч драхм. Так могуче росло та зміцнялося Божеє Слово. А як сповнилось це, Павло в дусі задумав перейти Македонію та Ахайю, та й удатись в Єрусалим, говорячи: як побуду я там, то треба мені й Рим побачити. Тож він послав у Македонію двох із тих, що служили йому, Тимофія й Ераста, а сам позостався якийсь час у Азії.